Друзі, всіх вітаю! Збірна України повертається у дві тисячі двадцять п'ятому році і зіграє у плей-офф Ліги націй проти бельгійців. І це буде дуже складний поєдинок, складне протистояння. Починаємо ми в умовно домашньому матчі в Мурсії. І насправді тут дуже важко щось прогнозувати, оскільки ми не розуміємо, що це буде за збірна Бельгії. Це буде перша гра збірної Бельгії під орудою Руді Гарсію, повертається Тібо Куртуа. Ну, можливо, це буде абсолютно інша команда, ніж була на Євро, але все одно матч Україна-Бельгія на Євро може бути деяким прототипом ось цієї гри в Лізі націй. Але я не чекаю нуль нуль, як тоді. Все ж таки тоді бельгійці влаштовували нічия, і це дуже-дуже важливо. І вони, особливо в кінці зустрічі, грали достатньо закритий футбол. А зараз інша ситуація, все ж таки плей-офф Ліги націй – це важливо, але не настільки важливо, як вирішальна гра на чемпіонаті Європи. І все ж таки я від цього матчу очікую голів. Наша команда гратиме у три центральні захисники. З одного боку, це, можливо, убезпечить нас ззаду, а з іншого, тут вже довелося робити екстрені зміни. Таловєров отримав травму, приїхав Сваток. І, в принципі, непоганий варіант, якщо гратиме Сваток у центрі в трійці центральних захисників. Це робоча схема, ми її вже бачили у виконанні збірної. Але, тим не менш, ну, не віриться, що у Бельгії не буде шансів забити. Вони, я думаю, що все ж таки забити зможуть у цьому поєдинку. І так само дуже хотілося, щоб забила Україна. Принаймні один м'яч. Хотілося б вірити в успішний результат цього поєдинку, або принаймні в той результат, який залишить надію на другий матч, щоб у нас залишилася інтрига і щоб нам було цікаво за збірну України вболівати. Тож, мій прогноз на цей поєдинок: обидві заб'ють, за один вісімдесят п'ять, варіант непоганий. Залишайтеся на зв'язку, друзі. Заходьте в соцмережі українського рейтингу букмекерів і беріть участь в цікавих акціях і конкурсах. З вами був Олександр Золотогорський. До наступних зустрічей і до наступних прогнозів.